Дня, діти! Доброго дня, дорослі! Дітки, а ви сьогодні посміхалися сонечку? Я думаю, що посміхалися. У вас гарний настрій? Молодці! Діти, ми продовжуємо з вами роботу. Який сьогодні день? Так, понеділок, день тижня, понеділок. А число яке? Число перше. Місяць який? Який починається місяць літній? Липень. Перший місяць який був? Червень. Молодці. Отже, давайте повторимо з вами літні місяці. Червень, липень і серпень. Діти, сьогодні я хочу вам розповісти казку Василя Сухомлинського «Бджілка і гарбузова квітка». Діти, ось така композиція до цієї казки є в нашому дитячому садку. Слухайте уважно казку. У гарбуза квіти великі, пелюстки жовті, яскраві, як сонце. Літала бджілка від однієї квітки до іншої, збирала мед. Підвела голову, подивилась навколо і закричала по бджолиному від страху. Сонечко зайшло, в небі зірочки мерехтять, в полі цвіркун співає. Що ж мені тепер робити, думає бджілка. Сідай до мене на пелюстки, говорить їй гарбузова квітка. Переночуєш, а ранком полетиш додому. Сіла бджілка на солодкі тичинки, закрила її квітка своїми пелюстками. Спить гарбузова квітка, спить бджілка, спить поле. Увесь світ спить, тільки зірочки в небі мерехтять. Ось і сонечко з'явилося з-за лісу, гарбузова квітка відкрила пелюстки, прокинулась бджілка, час додому летіти. Але в маленькому бджолиному серці щось затремтіло. Сумне і тепле щось утримувало бджілку біля квітки. Клонилася низенько гарбузовій квітці і сказала: «Спасибі тобі, квітко, за твою гостинність». Квітка зітхнула, їй ніяк не хотілося розлучатися з бджілкою, але сонечко вже піднялося над землею. Співає жайворонок в небі, літали метелики, почався день. Бджілка покружляла над гарбузовою квіткою і полетіла додому, понесла мед діткам.
Діти, давайте з вами побесідуємо, або я хочу, щоб ви задумались над цією казкою. Дітки, що бджілка робила в полі? Так, вона збирала мед. Але що з нею трапилося? Діти, є таке в українській мові слово, як забарилася, затрималася. Бджілка затрималася допізна, збираючи мед. Буває так у вас, коли ви граєте в гру або граєтесь десь в парку і забарились, затримались, а вже час іти додому. Отже, бджілка затрималась і забарилась. Хто запропонував їй переночувати у себе? Так, це гарбузова квітка. Гарбузова квітка, яка чуйна, добра. Вона хотіла, щоб бджілка збереглася і донесла свій мед своїм діткам. А ще давайте розглянемо таке. Коли вже бджілки треба було летіти додому, то що її стримувало, діти? Як у казці сказано? Затремтіло в неї. Що в неї затремтіло? І радість затремтіла, і сум. В неї було що і сумне, і тепле. Ось бачите, як письменник передає оту доброту, яку відчула бджілка. А чи бувають у вас такі моменти, що вам друзі щось зробили хороше, і у вас таке буває відчуття? Я думаю, що і у вас таке буває. Діти, я пропоную вам ще раз прослухати цю казку, переказати її, подумати, як би ви поступили на місці гарбузової квітки. До побачення, діти, до зустрічі на слідуючих заняттях.